Як їхав до першої години ночі, Ружин, Погребище, Попільня, одна драбина, гравійка. Дорога дуже неважна. Зазняв після вчора, закинув ролик з новими тракторами МТЗ-82. Там у нас є дві штуки, 360 мотогодин і 600 мотогодин. І дуже багато таких коментарів такого плану, що 892 коштує дешевше, як я продаю 82. От. Людина отим запитанням чи тим упреком зразу відповідає на свої питання. 892, 82 — це зовсім різні трактора. Він має великі колеса, він має турбіну, він є для оранки, для культивації, він не підходить для городини, для обробітку картоплі, моркви, цибулі і так далі. І не кожному потрібен 892 високооборотний двигун. Людям треба 82, а їх зараз в техноторзі немає. Я думаю, після того відео ви вже не будете мені писати, що ціна така висока. Я їх дуже дорого купляю. Їх вже продалося декілька штук. І через то я їх далі купляю, тому що їх в техноторзі немає. 892 є, а 82 немає. Через то такі високі ціни. <clears throat> Вчорашній ролик не дуже залетів, там на пару тисяч, десь 5 тисяч бачу переглядів. Оця 82 повністю відреставрована. Бачите, кабіна стоїть така здорова. От. І 2005 року. Два таких, бачите, тракторчика. Перший тракторчик то мій, а другий це друг купив. Цей тракторчик буде скидатися в Рівному. Два трактора машині є що тягнути, бачите, яка загрузка. Передок чуть припіднявся догори. І на тих ямах цілу дорогу підкидує, лупає до гори. Ріжки під заміну повідривалися. На вашу думку, такий тракторець може коштувати 11 500 чи не може коштувати? Повністю перебраний, на хорошій резині, на дозаторі.
Сидушечка від спринтера. Тут, бачите, люк догори відкривається. Бокова куліса. Зараз знаходжуся біля Житомира. Заїжджаємо на об'їзну Житомира і печемо на Рівне. Цей тракторчик також в досить непоганому стані. Поїздив ним, дозатор тече, а так резина хороша і їде досить тихенько. Візуально за ним ніхто не дивився, тому що трактор був на фірмі. От. На фірмі люди працюють іменно от на тій фірмі, де я був. Бачу, такі дядьки старші. А вони привикли ще з-за колгоспу, що техніка має бути отака зачовгана, фара відлетіла, дзеркало відлетіло. Так воно має бути.